Будемо.
Так?
Давати вам більше чи не давати?
А?
Диск вам віддавати чи ні?
Та навіщо давати? Почекайте. Зараз же будуть питання у суду. І так, прошу, що по даному відео?
Так. Чи можете ви надати, от ми дослідили відеозапис, який фактично є основою вашого позову? Чи можете ви на даний момент відобразити ті моменти для повторного дослідження, які саме відповідно до заявлених позовних вимог принижують честь і гідність, ділову репутацію громадянина Ткаченка?
Ваша честь, можна пояснити, так?
Ну, питання, будь ласка.
Ну, якщо ви детально знайомились з позовними вимогами, то наша позовні вимоги стосуються безпосередньо статті, яка була зроблена, саме ґрунтується ця стаття полковника Ткаченка «Хочу розбити голову дурака», вона ґрунтується на відеозаписі, який розміщений в цій статті також. І саме цей відеозапис ми додаємо, щоб спростувати ті відомості, які виписані в статті, і цей відеозапис – це доказ того, що жодних там погроз чи хамської поведінки, на яку вказується у статті, з боку позивача не було. Тому підтверджень, як ви там кажете, інформації, що принижує честь та гідність, в даному відео немає. Є підтвердження того, що позивач вів себе належним чином, жодних тих підстав, які слугували для написання статті і висновків дорожнього контролю щодо хамської поведінки, бажання розбити голову та іншої інформації, яка написана в статті, в цьому відео немає. Тому ми його додаємо як доказ.
Я зрозумів.
І це є підставою і обґрунтовано в нашому позові.
Тобто, наскільки я правильно зрозумів, зміст даного відео, зачекайте, не носить жодних фактів, які б могли принижувати честь і гідність, ділову репутацію громадянина Ткаченка.
Підтверджує факт того, що позивач, він містить факти, що спростовують.
Чи містить він факти, які принижують честь і гідність, ділову репутацію?
Це відео, я ж вам кажу, це відео спростовує.
Ну скажіть, стверджуючи або негативно, да чи ні? Чи містить він
Я вам відповідаю, це відео спростовує.
спростовує? Тобто воно не принижує ні честь і гідність, ділової репутації?
Я ж вам відповідаю, це, як вам ще відповісти?
Ну, да або ні. Чи мається тут якісь факти приниження честі гідності, ділової репутації? Да чи ні? Отак от мені.
Саме
Первинна інформація у них міститься саме
до цих висновків, які йшли у статті, вони зроблені на підставі цього відеозапису.
тоді, коли запит. На підставі цього відеозапису.
Так, ваша честь.
Тобто спочатку була аналіз відеозапису, а потім з'явилася стаття.
І викладено, він викладено в статті.
А потім з'явилася стаття. Так? Вони аналізують цю відеозапис.
Це відеозапис. Так.
Понятно.
Добре, все, да, по відео.
Ну, в зв'язку по відео, да.
У вас є по відео? Прошу.
В зв'язку з тим, що були надані пояснення, ми дослідили відео, фактично особа, представник позивача повторила свою позицію, уточнила позицію подання. У мене, ваша честь, якщо дозволите, в зв'язку з цим з'явилося декілька запитань. Я хотів би запитати, одне із інформації, яку ви бажаєте спростувати, це цитата статті, що полковник ГАІ міста Києва Ткаченко хоче розбити голову. З ваших слів, наскільки я зрозумів, ви вважаєте, що ця інформація недостовірна, вона зроблена на підставі висновків з перегляду відео особою, яка є автором даної інформації. Тому скажіть, будь ласка, таке питання. Якщо особа публічно висказує заклик до, скажімо, закриття двері головою, це вона хоче розбити голову чи не хоче?
Яка особа?
Ну, будь-яка особа. От на відео ви дослідили відео. На відео, в кінці відео чутно, коли пан Ткаченко, виходячи з кабінету, викрикує, що стукне головою об двері. Чи є це бажання розбити голову?
Зазначте, будь ласка, де. Давайте перевіримо.
Ну, давайте ми повторно дослідимо.
Давайте. Де саме полковник Ткаченко?
Почекайте, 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 ну що ви самі робите те, що ви хочете.
Вибачте, вибачайте. Але просто такого відеозапису немає. І ми...
Якщо буде клопотання, або ви заявите, або інший ще раз відтворити, це суд ухвалою це зробить. Поки що, якщо буде клопотання, поки відповідь прошу.
Справа в тому, що на відео такого нема, і особа не ставить ні чіткі питання, не стосують, які якби опосередковані, якісь,
Тобто, ваша честь.
які неточні питання ми хочемо, просимо.
Хотів би заявити клопотання щодо повторного дослідження саме відрізку відео, на якому міститься викрик про розбиття голови, і в зв'язку з цим вже з'ясувати питання.
Зрозуміло. Добре, суд ставить на дане клопотання. Буде заперечення? Ні? Ще раз відтворити всі частини. Нема?
Немає заперечень.
Немає.
Немає.
Суд ухвалу задовольнити дане клопотання готовити відтворення
З якої секунди по яку підкажу?
відеозапису в частині питання, про яке повідомляв інформацію щодо цієї події, які саме висловлені були представником відповідача.
Я хочу уточнити.
Почекайте, по черзі, прошу. Далі ми зупиняємося, якщо буде.
Ваша честь, можна зауваження? Нехай, якщо заявляв клопотання представник відповідача, нехай і включить, бо ми не розуміємо, про яку йде мова саме, з якої секунди почати по яку.
Ну,
Да, будь ласка, технічні можливості є, зараз представник
Нехай включить.
ми проходимо і...
позивача продемонструє. Будь ласка, хто ж, нема проблем.
Можна сказати?
Да, конечно, включите, вот где именно, в каком именно моменте позивач
Щоб ми були зрозуміли.
Таке каже.
На початку, середини, кінці, де було?
Ну, десь воно зсередини, просто так вітер спину. Десь з цього моменту.
А вы и так уже нас оскорбили, чем можно было. Хуже уже нет. До сих пор не ответили, почему преследуете меня и у вас на компьютере фотоснимок моего. Разбейся, придурок! Да, ну а как?
Ну, кажу, на видео слышно отдаленно, но очень слабо звук в коридоре по поводу разбития головы.
Ну, хто це? Хто це?
М?
Хто? Хто?
Тихо! Ну, процесуально ж відбувається.
Так.
Прошу, що?
На відео ми спостерігали віддалено звук на задньому фоні, на голос схожий полковника Ткаченка щодо вказівки розбити голову. У зв'язку з цим, якби, я вважаю, що є...
Оце де голосно?
Ні, не голос, а там тільки тиші було.
А це хто?
Журналіст.
Це журналіст.
А там голосно.
Да. І було там, воно підписано щодо даної обставини.
Ну давайте ще раз де віддалено воно є. Давайте ще раз подивимося.
Можна питання, ваша? Справа в тому, що
Почекайте, ще раз, будь ласка, відтворіть, суд ухвалив відтворити в цій частині, бо, як заявив представник позивача, це було у віддаленні голос. Будь ласка.
Преследуете меня и у вас на компьютере фотоснимок моего.
Вот. Еще раз.
Да.
Почему преследуете меня и у вас на компьютере фотоснимок моего?
Слышали?
Ще раз.
Не ответили, почему преследуете меня и у вас на компьютере фотоснимок моего.
Разбиваем по окончанию фразы.
Все, виключено. Виключено, так? Зупинено?
Так.
Все, далі прошу.
А в зв'язку, якщо припустити, якщо цей вислів було зроблено громадянином Ткаченко, чи правильно це підтвердження журналіста, що громадянин Ткаченко хоче розбити голову журналістам ДК?
Ваша честь, питання лише на припущеннях, я не можу, я можу припущеннями відповідати.
Добре, моє питання тоді.
Треба якесь конкретне питання ставити, щоб на нього можна було відповісти. Я не розумію суті питання, воно припущення.
Тоді знімаюся питання.
Ще буде що по відеозапису відтворення?
Ні, нема.
Все?
Так, ваш честь.
Немає, немає. Ну, прошу, виключайте його тоді. Виключайте, що.